Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми проведемо дуель на кольтах з Ільйою, читером 777. Я зайшов до нього в руму, зразу спитався, чи він не проти побатлитися, він не проти, так що надіюся, що ти теж не проти поставити лайк і підписатися на канал. І ще один момент. Я планую додати ще одні дуелі, а іменно на Piper. Я зробив прикольну карту, там будуть різні... Трава буде, коротше, можна буде з них стріляти. Ну, коротше, прикольний режимчик, якщо ви підтримаєте цей ролик лайком, то, звісно, він буде виходити. Ось мій тег, хто хоче, в принципі, зі мною подуелитися. Всіх чекаю в коментах. Добре, і погнали тоді вже до першої дуелі. Все, в принципі, ми готові з ним. У мене є супер топовий скін на кольта, в нього, в принципі, теж. І зараз подивимося, хто з нас переможе. Значить, рахунок у нас 0-0. Перша дуель, знову ж таки. Зараз будемо розігріватися. Я чуть буквально 10 хвилин пограв в БС. Думаю, треба зробити дуель. І ось зараз будемо пробувати, в принципі. Так. Ось би його підбити, я його чуть продамажив з самого початку, і потім я відійшов. І зараз він мене зажимає, це не дуже добре. Ну він мансить добре, ну у нього 34 тисячі кубків, то пацанчик віце-президент в моєму клані. Ну красавчик. Так, добити, добити. Угу, круто. 0-1. Ну добре. Добре, добре. Ще він має, ну, дуже багато 25 рангів, в нього там чуть не пів ака. Не думаю, що він ліпше грає, чим я, але я попробую з ним подуелитися. Я ще взагалі цю дуель планував, знаєте, коли я ще першу дуель зазняв, то, певно, вже на місяці 3 назад. Я з ним планував, але ніяк не міг дзвонитися, там, зібратися якось і подуелитися. І ось випала така нагода. 70... Скільки там хп? Менше, ніж 100 хп лишилося. Один вистріл. Так, 2-1, 2-0. 40 секунд. Ну, не знаю. Так. Взагалі-то воно на відео так тільки здається, що тут легко цілиться туди-сюди. Хто таким не займався, той не пойме. Ну все, я чисто по часі вже не встигну зробити 2-3, наприклад. 3-3, може ще 2-3 зроблю. Так, зараз з самого початку його зажимаємо. Я, певно, зараз відлечу. Ну, понятно, 0-4, ну все, в принципі. Я хоча б його зараз в кінці заберу, так, просто щоб забрати. Так, сюди, сюди. Все, ульта, прожимаємо ульт. Ну, от зараз я зіграв дуже добре. Ну, все одно я проіграв. Я ще йому не сказав, що ми граємо по кілах, бо він тільки недавно зайшов на мій канал. Ой, як вам такий монтаж? Зразу друга каточка, без всяких зупинок, без нічого. Знову ж таки 0-0, другий раунд. Попробуємо зараз відігратися. Так. Я прям балдію від того скіна, топовий скін, особливо як забрав пас безплатний, майже.
Шикарний скін, шикарний. Кстати, можете написати в коментарях, кому сподобався Отіс. Лично мені він взагалі не зайшов. Ну, можливо, є такі люди, яким він навіть сподобався. Не знаю, чи хтось апав на 35 ранги. Я впевнений, що хтось апав в світі взагалі, але, ну, типа. Я зараз взагалі не дивлюся ні кіберспорту, ні там всяких там блогерів, таких, які пушать. Взагалі майже нікого не дивлюся, я в Ютубі зараз сиджу в TikTok здебільшого. Є. 1-0. 1-0. Ми з ним майже 40 секунд перестрілювалися. Ну, головне, що я його забрав. Прекрасна ульта, в мене можна вчитися. Ой. Взагалі, в мене зараз не дуже багато контенту на каналі. Як не дуже багато? У мене часу нема багато. Так, якби, може, щось і зазняв. Але якщо ви хочете більше контенту, у мене є другий канал по Майнкрафту, там виходять реально топові серіальчики. Сьогодні маю записати, я вже записав страшилочку, маю її озвучити. Ссылка в описанні. І в коментах лишу. Як він жорстко мене пробиває. Так, 1, 2, 30 секунд. Ну, якщо я постараюся, я ще витащу той раунд. Але то прям треба потіти. Так. О, все, ні, ну все. Так, 2-2. 2-2. Ну того мені не вистачає. Мені треба. Треба. Зараз його забирати. Зараз є бой. Скільки в мене? 318 хп чи скільки? Ну, коротше, мені жорстко підфортило і рахунок 3-2. Значить, головне зараз не здохнути. Нормально. 126 хп я затащив! Давайте просто ще раз подивимося цей легендарний момент. 126 хп в мене лишилося, і я затащив. Значить, пацани, цю каточку я прискорю, тут ми зіграли в нічию. В принципі, рахунок у вас на екранах, можете дивитися. Ще вибачаюсь, якщо я десь зробив помилку при монтажі і десь не такий рахунок. Якщо я зробив реально таку помилку, то можете написати в коментарях. І ось, здавало бися, я міг перемогти, но в останній момент він мене переміг. Ілля красавчик, добре грає. І погнали. Фінальна каточка, зараз вже серйозно фінальна. Так, тут я підходжу вже до центру, починаємо тут перестрілюватися, в принципі, він мене жорстко пробиває, я мушу відходити, бо інакше тут не зіграєш. Він мене зажимає, я тільки чуть-чуть відхилююся, він мене знову пробиває, знову 1000 хп, і як ви розумієте, він мене добиває.
В принципі, я не здивований, там було 1000 хп, він мені не давав відхилитися. В принципі, тактика хороша. Я сам грав по такій тактиці, пам'ятаю, не завжди так роблю, якби. То тяжко назвати тактику, просто іноді пацани відходять, наприклад, щоб двоє відхилилися, а іноді, наприклад, ти відхилюєшся, він по тобі не попадає. Ну, коротше, то як плюс, так і може бути мінус, тому що, наприклад, він відхилиться, а ти не встиг, бо ти стріляв. Ну, коротше, тут знову ж таки 1300 хп, я не встигаю відхилитися і знову ж таки не забираємо. Знову ж таки, тактика, тактика, то все тактика. Ой, в мене дуже сильно почало бомбити вже в цій каточці, то есть, якщо наступні я ще якось себе тримав, там туди-сюди спокійно, то тут у мене вже повністю згоріло під кінець. Ще 40 секунд, рахунок 2-0. Він збере знову ульт, я знову підставляюся, він прожимає гаджет, я прожимаю гаджет, і він вчасно мене забирає. Фух, обідна така, якщо чесно, дуелька, я планував його винести. І тут ви хіба по емоціях можете зрозуміти, які я кидаю, що мене збомбило. В принципі, лишається 20 секунд, можна, ну там вже по часі не можна було нічого зробити, але ще під кінець я його виніс. Рахунок став 1-3. В принципі, якби не був рахунок 2-3, ні, якби рахунок був хоча б 2-3, то я би міг ще зрівнятися, ну а так. А так я проіграю в дуелі з рахунком 2-1. В принципі, можете потім порахувати, скільки разів я його знищив, скільки він мене. І на цьому я буду закінчити відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на колокольчик. Всім дякую за перегляд, па і хорошого дня!